Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу поговорити про нормування винограду пагонами. І не просто показати, як це робиться, а пояснити, чому саме так слід робити. Поїхали! Однорічні кущі я нормую за двома принципами. Намагаюся залишити пагони якомога нижче до землі, найкраще всього це нижче рівня землі десь на 5-10 см. І також намагаюся виростити якомога менше пагонів. На слаборослих формах це десь приблизно 2 пагони, на дуже сильно рослих 4 пагони, на сильно рослих до 3 пагонів. Ми вирощуємо пагони нижче рівня землі, ще й під кутом, десь приблизно 45 градусів відносно горизонту, для того, щоб нам в майбутньому дуже легко було їх вкривати. Але й це не все. Цим ми також хочемо досягти того, щоб при основі, тобто ще в землі, ми мали дуже багато сплячих бруньок. І робимо ми це для того, щоб в майбутньому могти в будь-який момент отримати пагін з голови куща. Для того, щоб замінити наші рукави, або додати рукави, або замінити пошкоджені рукави на всі випадки життя. А малу кількість пагонів ми залишаємо для того, щоб наш щойно посаджений кущ, ще не вкорінений, міг їх прогодувати. Якщо ми залишимо тільки 2-4 пагони, то ми утворимо баланс між кореневою частиною і надземною частиною. І таким чином до осені ми отримаємо 2-4 гарні, товсті, визрілі пагони. Давайте пронормуємо цей кущ винограду. Це сорт винограду Ланселот. Він вважається сильнорослим, тому я тут залишу 3 пагони. Я навмисно не обрізав цей кущ для того, щоб показати вам, що це не страшно, якщо ви, наприклад, кущ забули обрізати, або пошкодували і не обрізали, або з інших причин. На ньому ми хочемо виростити не більше 3 пагонів. І ми бачимо, тут знизу є хороший пагінець, от тут. Зверху тут якась брунька закладається, і тут ще одна, і тут ще одна. Нам потрібно обов'язково виростити один пагін в цей бік, інший пагін в цей бік. І також обов'язково нижче землі. Отут десь знаходиться приблизно рівень землі. Тому всі пагони до цього рівня ми можемо залишити. Тепер просто безжально виламуємо все, що знаходиться вище, все зайве. Ця частинка просто собі відсохне, і ми її вже десь приблизно в кінці літа, в середині літа ми її просто обріжемо. Вона вже буде засохла, вона не буде текти. От. Цей пагінець, в принципі, також ми забираємо. І ми отримуємо, і ми далі будемо дивитися, який з цих пагонів піде краще, який піде в потрібний нам бік, і ми виберемо ще з них, приблизно 3 пагони. Все, попереднє видалення пагонів на такому кущі ми вже зробили. В майбутньому ми будемо дивитися, який пагін пішов краще, який гірше, і далі проведемо ще додаткову корекцію. Наші дворічні кущі ми вирощуємо за дуже подібною схемою і намагаємось виростити від 4 до 8 пагонів, залежно від шпалери і залежно від сили росту.
Тобто ми збільшуємо кількість пагонів, яку ми залишали на однорічних кущах, удвічі. Також ми прагнемо вигнати наші рукави з точки якомога ближчої до землі і якомога ближчої до голови куща. Знову ж таки для того, щоб ці рукави було легше пригинати до землі і вкривати, щоб ми мали закладку сплячих бруньок біля голови куща і щоб ми могли вигнати з них молоді пагони для заміни старих рукавів. На відміну від першого року росту, у другий рік вегетації ми вже хочемо вигнати пагони, які ми вже на наступний сезон, тобто на третій рік, будемо вкладати на шпалеру і будемо намагатися з них отримати вже якийсь урожай. А у другий рік ми ще урожаю на кущах не залишаємо, за винятком там якоїсь одної сигнальної гронки, щоб перевірити вже сортність. На прикладі цього куща можемо дуже наочно побачити, що у перший рік, як я вже казав, вигнав тільки два пагони. От. Два хороші потужні пагони. Цього сезону я їх також ще трошки пригну до землі, отак, приблизно отак. І цей приблизно отак. У мене шпалера йде у цьому напрямку. Я хочу зробити, щоб рукави дивилися в такому самому напрямку, як і шпалера. Спочатку дивимося на цей рукавчик. Тут ми бачимо, що в нас тут є вже закладка двох пагонів. Вони досить близько знаходяться до землі. Цей приблизно на відстані 10 см і цей на відстані 20 см. Цей вже трошки знаходиться задалеко, але тут допускається таке, бо я бачу, що тут у мене бруньок хороших немає, я не буду мати звідки отримати рукав, який буде йти в цей бік. Тому я і залишу так, як є, тут два пагони. Нічого виламувати вже не буду. Переходимо тепер до цього рукава. Тут бачимо бруньку, я вже виломав одну кінцеву, вона знаходиться зависоко. Ця брунька знаходиться також, в принципі, зависоко, тому ми її видаляємо. Ця брунька якась слабка, вона не має голови, ми її видаляємо. І залишаємо 1, 2, третій пагін, він якийсь дуже слабенький, я бачу, він навіть не має голови, тому я на нього розраховувати не можу. І також бачимо, тут у нас приблизно рівень землі, тобто, якщо я залишу його нагну так, то навіть ця брунька вже буде на рівні землі, не вище рівня землі. І ми бачимо, тут від землі сюди 5 см і сюди ще приблизно 10-12 см. Тобто дальній пагін знаходиться на відстані від землі 20 см, не більше. Отож на цьому кущі ми будемо намагатися виростити 4 пагони, які ми вже потім, коли вони виростуть, вкладемо на шпалеру. Також, якщо би ріс десь якийсь пагін знизу, звідси, я його також, в принципі, ще залишу. Бо цей кущ має хорошу силу росту і, можливо, з цього додаткового пагона вдасться щось сформувати.
В майбутньому ми трошки, можливо, піднімемо рівень землі, і голова нашого куща буде знаходитися під землею. І в разі потреби, я думаю, що звідси будуть відбивати постійно якісь нові пагони. Все нормування такого дворічного куща завершено. Нам тут залишиться тільки розвести пагони в потрібні нам сторони. Отак. І пришпилити їх до землі під дуже низьким кутом, для того, щоб вже забезпечити хорошу можливість укривати їх на наступні сезони. Також дуже важливо, звертайте увагу на те, щоб один пагін ріс в правий бік, один в лівий. Ми підійшли до куща, який на моєму винограднику вже росте два сезони, цього року буде третій. Я навмисне вибрав цей кущ, бо я показував вже його обрізку, посилання в описі. І хочу, щоб ви прослідкували догляд за таким кущом, як я доглядаю такий кущ впродовж цілого сезону. Всі старші кущі вже від 3-4 років ми доглядаємо за дуже подібним сценарієм. І залишаємо кількість пагонів відповідно до його віку, сили росту, також чи ми його підгодовуємо чи не підгодовуємо. Старші кущі я завжди починаю формувати знизу і намагаюся десь тут або з землі, або дуже низько вигнати, отримати ще якийсь додатковий пагін, щоб, наприклад, в майбутньому могти замінити цей рукав. Старші кущі я завжди починаю нормувати знизу. І дивлюся, чи в пристовбуровій зоні або десь тут з землі росте якийсь пагін. Навіть якщо він трошки вище, тут на 10 см від землі, я все одно його залишаю, бо за допомогою нього я, можливо, заміню в майбутньому цей рукав. Далі ми рухаємось доверху і очищаємо наші рукави від пагонів, всіх, що знаходяться на висоті, нижче за 70 см, тобто за висоту, на яку ми вкладаємо наші пагони. Або тут би було якийсь дріт, або як в мене тут, наприклад, паркан. Ми видаляємо всі пагони. Отут всі, що вони ростуть, повністю все, до висоти 70 см. От. От знизу ми дещо залишаємо. Також всі пагони з цього боку. Видаляємо все. І тут же на висоті, десь приблизно 15-20 см до нашого першого дроту або до місця, де ми вкладаємо наші пагони, ми можемо залишити вже якісь бруньки, вже якісь пагони. Ми робимо це для того, щоб коли ця лоза відплодоносить, ми її обрізали і вклали цей пагін, який ми вигнали в цьому сезоні. Також можна вважати цей нижній пагін як сучок заміщення, хоча я сучками заміщення не користуюся. Головне питання, чому ми забрали повністю всі бруньки тут на наших рукавах?
Відповідь на нього дуже проста. Ми хочемо наш урожай, нашу зону плодоношення і зону росту наших пагонів тримати високо над землею, щоб на неї не потрапляла роса з землі, коли падав дощ, щоб наші грона не вимазувалися бризками від землі, які будуть летіти під час дощу, під час зливи. Також, коли виноград знаходиться вище, різним патогенам набагато важче потрапити з землі на наші листки, на наші лози. Другою причиною є те, що якби ми дозволили цим всім пагонам вирости, по-перше, ми би перегрузили кущ, а по-друге, ці пагони би виросли, визріли, і в майбутньому сезоні нам би їх потрібно було обрізати. І вже коли ми би їх обрізали, на місці обрізу, на місці сучків, ці обрізані пагони закуркували би нам провідну систему. І, відповідно, поживні речовини почали би набагато гірше рухатися по наших рукавах і доходити до нашого урожаю і наших лоз. Через це кущеві набагато важче було б вигодувати пристойний урожай і пристойні лози. Коли ми вже зробили всю роботу знизу, тут, нижче першого дроту, видалили всі зайві пагони, тепер ми мусимо визначитись з тим, скільки пагонів ми залишимо на нашому кущі для росту і для плодоношення. Я зазвичай тут враховую силу росту куща і товщину лоз на моєму кущі винограду. Я бачу, що тут товщина лози досить хороша. Вона приблизно як мій палець, я би сказав, 10 мм, можливо 11 мм. Цей кущ має хорошу експозицію, має місце для росту. Я його підживляю, і також він минулого року показав хорошу силу росту. Тому на ньому у цьому сезоні я залишу 16 пагонів. 16, можливо, трошки більше пагонів. Для того, щоб правильно визначитись, які пагони потрібно залишити, які потрібно видалити, ми мусимо враховувати заповненість шпалери. Тобто, ми не можемо залишити тут, наприклад, 5 пагонів і забрати повністю всі бруньки тут. Нам потрібно рівномірно закласти один пагін в цьому місці, один пагін, наприклад, в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, через кожні 10, дехто каже навіть 15-20 см між лозами плодоносними. Також ми мусимо врахувати масу грон на даній формі. Це форма Вікторія, грона досить маленькі, навіть дехто залишає по 2 грона на один пагін. Якщо ж ми на цій формі грони були масою від кілограма, то я би на третій рік залишив буквально 10 пагонів, не більше.
Бо більше ніж 10 кг урожаю такий кущ в будь-якому випадку при будь-якому удобренні, при будь-якому догляді він би його просто не вигодував. На Вікторії грони досить маленькі, тому тут можна залишити більше. Перше, що нам тут потрібно зробити, це видалити всі двійники пагони, тобто пагони, які ростуть з одного й того самого місця на лозі. От тут було два пагони, я один обов'язково забираю. Далі, мені не подобаються пагони, які ростуть вниз. Хоча такі пагони можна трактувати не як нижній і верхній, а як лівий і правий. Але якщо лоза перехилена і вони ростуть різко вниз, то такі пагони я переважно видаляю. Дивимось, тут в кінці є дуже слабенький пагін, тому я цей ще рухати не буду. Далі маємо пагін. Пагін, який росте вниз, я думаю, що його заберу. Залишу, наприклад, навіть оцей. Дам тут трошки більше місця, бо я тут залишу більше пагонів. Цей я видалю, залишу натомість цей. Цей видаляю слабкий. Тут цей пагін, в принципі, можна залишити. Цей росте мені в паркан, мені не подобається. І я залишу цей. І виходить в мене тут 1, 2, 3, 4, можливо 5 пагонів. Переходимо до середньої частини нашого куща. Тут бачимо, що брунька пробуджується, пробуджується, брунька пробуджується, але вони слабкі і ростуть вниз. Тому будемо спочатку працювати з цими бруньками. Хороший пагін росте вверх, залишаємо. Нижній пагін вниз. Хоч і хороший, забираємо. Тут приблизно 15 см до 20 відстані, я думаю, на молодий кущ прекрасно буде. Маємо пагін, він непогано розвивається. Нижній пагін забираємо, забираємо також двійник. Тут двійничків ще нема, але вони обов'язково вилізуть, їх потрібно буде в майбутньому також видалити. Далі бачимо ще один пагін, тут двійничок, забираємо. Пагін, що росте знизу, я його заберу. Цей пагін я також залишу. І, можливо, навіть залишу оцей пагін, бо з нього можна буде отримати заміну цього всього, цієї лози плодоношення. Він виросте, я його також потім вкладу. Все, і ми тут отримали 1, 2, 3, 4, 5, можливо, 6 бруньок. З цими 5 бруньками це вже 11 бруньок. І помаленьку перейшли до правої зони плодоношення. Тут бачимо, що в нас є тут один хороший пагін, хоча він росте на пасинку, його, в принципі, можна спробувати залишити. Я ще подумаю, що з ним зробити. Тут є ще один пагін, я поки що жоден з цих не видаляю. Подивлюсь, як вони будуть себе поводити в майбутньому. Тут у нас є якийсь пагін, він досить слабкий ще, але він може піде в ріст. Цей пагін, ці два пагони я, в принципі, ще залишу, я ще не можу тут такого рішення приймати. Тут є хороший пагін, але він росте знизу, ми його видалимо. Між цими двома я ще визначусь в майбутньому, який забрати, який залишити, щоб заповнити цю зону плодоношення.
Далі ми маємо, прошу звернути увагу, ми маємо два пагони. Вони ростуть, в принципі, з лівого боку, не знизу. Один з них можна залишити, один забрати. Я думаю, що цей, що дуже полого росте, ми заберемо і залишимо один. Тобто ми забрали двійник. Маємо ще один пагін, росте вверх непогано. Цей пагін росте вверх непогано. І цей пагін росте вверх непогано. Тут нема ще поки що двійників, але вони з'являться і ми їх видалимо. Все, ми тут маємо одну, дві, три, можливо 4, 5, 6, ну, до 7 бруньок. 7 плюс 11 маємо 18 пагонів. Але я думаю, що цю кількість я зменшу до 16. Нормування пагонами ми проводимо з тої ж самої причини, щоб забезпечити баланс між кореневою частиною і надземною частиною, щоб корінь міг вигодувати урожай і пагони, які ми на ньому залишимо. І щоб отримати не 50-60 пагонів низької якості, тонкі як сірники, і щоб нам урожай, наприклад, не встиг дозріти до осені. Натомість ми хочемо отримати хорошу потужну лозу і гарний, солодкий, вчасний, головне, урожай. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. Підписуйтесь на наш канал, на сторінку каналу у Фейсбуці. В описі під відео ви можете також знайти посилання до магазинів, де можна придбати якісну продукцію. Якщо ви бажаєте допомогти розвитку каналу, в описі ви можете знайти, як це зробити. Дякую за увагу! Побачимось!